Привіт! Це tibadoo. Сьогодні ми розкажемо тобі добру казочку про маленького їжачка. У лісі жив собі їжачок, який дуже любив яблука. Червоні, жовті, духмяні, мов саме сонечко. Одного ранку він прокинувся і вирішив зібрати повний кошик яблук. Весело крокував лісовою стежинкою, підбирав яблучка одне за одним. Коли кошик наповнився, їжачок завіз яблука на лісовий ринок. Там уже чекали інші звірі. Їжачок пригощав усіх друзів соковитими яблучками, а всі дякували йому за доброту. Після ринку він повернувся додому, поставив кошик на стіл і вирішив приготувати справжній яблучний пиріг. Він узяв миску, насипав борошно, розбив яєчко, додав трохи молока і почав місити тісто. Поки пиріг пікся, їжачок зварив запашний яблучний компот. А коли все було готове, він покликав друзів, пригощав кожного шматочком теплого пирога і чашкою компоту. Всі сміялися, дякували і співали разом. Смакує, коли ділишся з друзями. Коли сонечко сховалося за дерева, їжачок прибрав на столі, позіхнув і прошепотів: «Який чудовий день! Тепер можна спати». І заснув у своєму затишному будиночку, щасливий і ситий, під тихий шелест осіннього лісу.